Людоньки добрі. Сьогодні найбільше, скільки я їх бачила за останні часи. От добре їм живеться, га? Хто не знає, це дикі індики. Вони дуже часто до нас тут прилітають, приходять. Ті щось там два не поділили. Ой. Свіже м'ясо. Та я жартую, звичайно, ми їх не ловимо, не вбиваємо і не їмо. Ото в них там якісь розборки йдуть. Ти подивись. Всім привіт! Сьогоднішнє відео я покажу, як ми відмічали синочка день народження по-домашньому, в сімейному колі. Також продовження про подаруночки. Але заодно я хочу привітатися зі своїми новими глядачами, новими підписниками. Я вам всім дуже вдячна, що ви завітали до мене. Ще раз для всіх, мене звати Галя. Я проживаю в Америці вже 16 років. У нас інтернаціональна сім'я. Я показую про наше життя, деякі моменти, ділюся ними, про подорожі наші. Вже частіше вони в нас влітку починаються, коли діток канікули у школі. Також займаюся рукоділлям, мікровишивкою. Це одне з моїх хобі. А в мене є невеличкий садок, город. Все, коли вже тепліше, показую, більше ділюся всім своїм процесом. Ходжу на ярмарки, продаю свої рукодільні витвори і не тільки. Допомагаємо, як можемо, нашим ЗСУ. Ми всі, хоч і далеко, але дуже нам також важко. Ми всі стараємося, хто як може, кожен на своєму фронті допомагає. Я надіюся, ви залишитеся зі мною. Дякую вам всім за ваші вподобайки, коментарі і приємного вам перегляду.
Несе Галя воду.
Так, я сьогодні їду вітати з днем народження жіночку з України, яка сюди приїхала в гості перед війною, і так сталося, що змушена була залишитися у родичів. От, я з соняшниками їду.
Довго не прийшлось вибирати сьогодні, тому що вибір очевидний. Так, сьогодні в мене ще одна зустріч була. <laughs> Я цілий тиждень ще після дня народження зустрічаюся зі знайомими та подружками і кожен раз приїжджаю додому не з порожніми руками. Дивіться, яку красу сьогодні привезла я ще. Тюльпанчики, такі ніжні, гарні в горшочку. Поки будуть так, а вже теплішою весною я їх обов'язково висаджу. І ще, що там придумала моя знайома. О, знає, що, напевно, або випадково, що дуже люблю жовтий колір. Яке гарне, м'ягеньке покривальце. Lucky Brand, дуже гарне, дуже м'ягеньке. Таке якраз сидіти, читати книгу чи вишивати, і комфортно буде. О, і ще, ого, кілограм трюфельних цукерків. То вже буде нам до чаю і до кави. Дуже вдячна. Дуже гарні і потрібні подаруночки. Так, ще таку маю піжамку в подарунок. Michael Kors. На довгий рукав верх, хлопкова, котонова. І штани такі чуть-чуть з таким, як фліс, напевно, чуть-чуть, не дуже сильно грубі. І ще чекає мене дві посилочки, два пакуночки. Зараз разом відкриємо. От ось цей маленький. Я так і думала, що вже прийдуть мені мої, бачите, ось ці мої trays по-англійськи для моїх підвісок, куди я їх вишиті свої підвіски вставляю в такі основи. Взяла срібну от з таким візерунком і бронзову таку. Щось для різноманіття. Так вони виглядають. Сюди вставляється скляний кабашон, обшитий вже моєю готовою вишитою роботою. Ще бувають золоті, чорні. Чомусь найбільше бачу популярні є бронзові і срібні. Це, напевно, 2,5 см діаметра. В мене ті скляні є запасочки. От, то тільки мені основа потрібна була різна. Так, а велика вийшла збірна. Також я ще інші замовляла. Зараз я гляну, що там.
Угу. Ого, великі. Я не сподівалася, що вони такі будуть великі. Але я в когось бачила вже в інтернеті на YouTube, і воно так досить непогано виглядало. А в Америці, я впевнена, знайдуться любителі для такого. От, це як ключик, підвіска. Сюди вишита частина вставляється і у вигляді ключика. Ну, не важке. Там скільки я взяла? 5 штучок, то спробую. Ще на браслетики хочу, щоб вишиті браслетики робити, замовляла. Не знаю, чи то сьогодні мені прийшло, чи ні. Зараз глянемо. Так, отут на браслетики основи. Взяла бронзові, всі одинакові, тільки різного кольору ремішки. Це темно-сині, от сюди піде вишита частинка, досить непогані. Ось так воно виглядає. Взяла темно-синій, вишневий, чорний, сірий, темно-сірий і коричневий. Ну, вже буду хвалитися вам готовими роботами. Тепер маю <laughs> роботу, чим зайнятися ще, встигнути би до ярмарок все зробити. От в мене яка вже краса на цьому столику. Гортензія якраз таких самих кольорів, як тюльпанчики. Вони вже сьогодні більше розквітли. Ой, які ніжні, безподобні. Просто мені дуже подобається. І гортензія, і тюльпани. Поки тут будуть біля вікна на столику, до того часу, коли я висаджу їх в землю в садочку. Так, дивися, в нього перед днем народження зі школи дають стоп, стоп, машини їздять. Ти що? Давай подивимося. Happy birthday, Марк! Дали в школі, так?
Yes.
Зараз глянемо, що ще. От ще зі школи Марчик приніс, дають їм такий сертифікат Happy Birthday, Smile, смійся, Марк. Таку закладку до книжки і простий олівець, де з написом Happy Birthday. Як я вже в якомусь відео зазначала, тут діти у школах пишуть виключно простими олівцями. У всіх молодшій, середній школі, в старшій школі ручок ніхто не використовує. Так, у нас ніч перед Марчиковим днем народження. Я завжди обом діткам так декорую на якусь тематику тут на кухні. Завжди цифра, скільки років. Цього року Марчику зробила тематику Спанч Боб. Він любить цей мультфільм. Кульки.
Ось так. І от паперові тарілки на піцу. Завтра буде піца в нас, він дуже хотів. І жовті серветочки. Так, на тортик йому поставлю маленького такого пластикового Спанч Боба, Патрика і Сквіфорда. От, і ще доставила такі сердечка з мого дня народження залишились. То він зранку майже найперший прокидається, біжить на кухню дивитися, чи є комусь сніданок для нього приготувати. Буде йому сюрприз. Так, наш татко поїхав по піцу. Марчик замовив сьогодні, щоб була піца в його день народження. Спанч Боб тарілочки. Я відкрила домашній томатний сік, який закручувала з помідорок із городу свого. Чекаємо на бабусю з дідусем і будемо відмічати Марчика сьомий рочок. На десерт у нас тірамісу і шоколадний тортик. Так, вже у нас доставка піци. Одна з беконом, це Марчика найулюбленіша. Якщо чесно, моя також. Чучу Чарліс називається піцерія. Це Катрусина улюблена шинка з оливками. І що там ще татко наш придумав? А це наша з чоловіком. Тут не червоний соус, а білий такий ренч, смажена курочка та бекон. Я недавно спробувала, мені дуже така сподобалась. Тепер трішки покажу вам подарунки Марчика. Мамі з татком він замовив от таке Beanie Chair називається, Big Joe. Тут можна відкрити, які всі Що там, якісь пінопластові чи які кулечки такі витягнути і чехол прати. Він у ньому сидить з планшетом чи дивиться телевізор. Каже, зручно і сподобалось йому. Це така керміт жабка, папет, як ляльковий театр. Він дуже любить такими іграшками гратися. То бабуся з дідусем подарували цю жабку. І решта у грошовому еквіваленті. Підписуйтеся на канал. Також від наших друзів поштою отримав в подарунок 3D-ручку. Колись вони вже і Катрусі таку дарували, як вона була молодшою. І вона до сих пір нею навіть користується в 13 років. То й думаю, що його захопить також. Ну і найбільше він хотів просто якісь поінти для гри онлайн. Ми йому купили, і мама от для декорації в кімнаті ще докупила таку лампу буква М, тому що у Катрусі в кімнаті є така К, то тепер вже і у Марчика буде М.